Оце в нас така цікава річ, як пампуховий фритюр, який ми переробили у звичайний фритюр, на якому можна жарити картоплю, котлети, ну, в принципі, будь-що. Кришка верхня знімається, ззаді тут для неї кріплення є спеціальні. В плані переробили, зробили ось таку сітку нержавійку. О, а до цього тут стояла, зараз покажу, ось такі сітки пампухи. Їх також можна ставити, зробили її універсальні. О, всередину сюди вставляється дві ребристих сітки. О, або ж знімаєте їх і можна користуватись як звичайним фритюром. Тут знизу тени температура від плюс 50 до плюс 250 градусів Цельсія. Окремо верхня частина вмикається на 380 підключення і нижня частина — це розстойка. Зараз продемонструю. Значить, кришку ми зняли. Є тут отака штука із кріпленням, підставка. Для чого підставка? Ось пожарили, поставили, і тут під нахилом у вас жир весь зійшов. Потім забрали готову продукцію. Значить, верх на 380, окремо є термостат, клавіша вімкнення-вимкнення, знизу те ж саме, тільки ось тут термостат і клавіша. В принципі, поверху тут зрозуміло. Тут іще додатково є злив жиру, краник збоку. Все працює, все перевіряли. Перед відправленням обов'язково перепровіряємо. Знизу в нас розстойка теплова. До плюс, зараз тут плюс 70, по-моєму. А навіть ось плюс 40 градусів. Це для того, щоб підходило тісто у вас, о, чи продукція знаходилась у теплому підігрітому стані. Ось такі тут дека противні, їх тут 5 штучок. О, для чого вони такі? Ось ставите сюди продукцію свою. Ну, знизу сітка відповідно. О, і є отакий гачок тут. Раз. І продукція туди упала. Вони всі такі відкидні.
Не засунуться. Так, ну, в принципі, зараз ще зблизька покажу. І пройдемося. А, давайте по параметрах. Загальні максимальні її параметри. 1,10 м висота. У складеному стані 1,06 м довжина. А разом ось із підставкою буде у нас 183 см довжина. Ну і ширина її виходить 67 см. Ну, якщо ззаді кришку ми будемо ставити, я вам зараз покажу ближче, то буде 75 см із кришкою, ну, плюс ручки. О, ну, в принципі, все, що можна було сказати. Вона повністю із нержавійки, повністю абсолютно. І знизу колеса для того, щоб зручно було її переміщувати. Об'єм, до речі, ось цієї сітки під фритюр 40 літрів. Тобто сюди входить 40 літрів. О, а об'єм ось всередині внутрішній тут трішечки більше буде, може 45 плюс-мінус. Готувати можна будь-що. Так, покажемо ближче. Ось тут у нас тени йдуть. Це майстер її вже перевіряв. Тут 380 сюди до цього складу не доходить. Ми її витягли, протерли. Зробили ось таку сітку з нержавійки під фритюр. Ось сама ця підставка, вона знизу. Бачите, як раз і кріпиться. О, а це, власне кажучи, що гаки на верхню кришку. Термостат <clears throat> верхньої частини клавіша. Ось зливний кран масла, термостат нижньої частини клавіша і розстойка. Так, це ребристі у нас ємності. Поки що сюди їх поставимо. О. Ну і зливна ємність нижня для жиру, вона також виїжджає. Все з нержавійки, все працює. Контрольну діагностику перед відправленням робимо обов'язково. Що кого цікавить, звертайтесь.